На сімдесят два відсотки готові тепломережі Вінницької громади до опалювального сезону. Працівника військкомату, якого затримали на хабарі, взяли під домашній арешт. Подільський зоопарк оголосив збір грошей на придбання генераторів.
Олежечка, як ти себе почуваєш?
Прекрасно. Йду на поправку.
Олег приходить до тями після чергової операції. На Вінниччині це, каже, п'ята. А таким оборонця привезли сюди на початку липня. Обгоріли обличчя, плечі та руки.
Він поступив на третій день після поранення в край важкому стані, знаходився в реанімації майже весь час лікування. Було щодня виконувалися перев'язки, було два оперативних втручання.
Поранення військовослужбовець Збройних сил України отримав тридцятого червня на Донеччині.
Це два кілометри від Бахмута. Так. І е, по дорозі е, прилетів ворожий ПТУР в нашу машину. І так сталося, що нас було вісім чоловік, троє погибло.
На цьому відео Олег того дня розповідає, зрозумівши, що сталося, сам себе перев'язав і дійшов до місця евакуації.
Ми не здаємося, бо ми не з того району, щоб здаватися.
Олег із Кривого Рогу разом із дружиною, розповідає, мали власну справу.
Ми були предпринимателями, у нас було кілька магазинів, і е, ми займалися спочатку для себе активним таким спортом, як скелелазіння. В нашому місті Кривий Ріг ми почали пропагандувати этот вид спорту.
І досягли успіхів. Це Олег тридцятиметрові опори перетворив на найвищий скеледром України. Організовував там змагання. І тепер це одна із візитівок Кривого Рогу, розповідає дружина Ольга. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олег все залишив і пішов боронити батьківщину.
Пройшов комісію швидко, і швидко я попав в часть. Буквально з двадцять восьмого февраля у мене вже запис, що я на воїнській службі.
Відмовляти чоловіка навіть не пробувала, каже дружина Ольга. Перед тим, пригадує, він підготував їх із донькою.
Перші дві доби, да, люди готувалися як могли а, чинити опір. І він нам на кар-, ну, не на карті, на умовній карті нашого міста розказував, з якої сторони треба коктейлями Молотова закидувати ворожу техніку, якщо що, вона прорветься в місто. Ну, ми це були готові робити.
Він потрапив до артилерії. Доводилось виконувати багато завдань – від бойових до порятунку мирного населення. Не раз вивозив з-під обстрілів цивільних.
Как вас зовут, скажи мне?
Александр.
Александр. Какого вы города?
Бахмут.
С Бахмута. Как вас зовут?
Юрий.
Юрий?
Бахмут.
<laughs>
Надежда, мы все оттуда, с Бахмута.
Я такий щасливий, що у нас все получилось. И я думаю, эти ребята, э, эти ребята, у них были считанные часы жизни, и мы
А, не то, что
Да нет, нет, там уже не часы, там
их спасли.
там.
минуты были.
Зі своєю бригадою пройшов і звільнив не один кілометр рідної землі. Емоції під час звільнення Херсона, каже, не забуде ніколи. Питання перемоги України – то лише питання часу.
Ми морально вже побідили ще з прошлого літа. Всі були, ну, всі отут сказали, все, победа буде за нами, тому що ми прийшли в оцю точку. Знаєте, як коли ми були ніхто і тут стали е, ну, солдатами, настоящими солдатами.
Нині з Олегом продовжують працювати офтальмологи. Щодня виймають із правого ока осколки. Внаслідок мінно-вибухової травми ліве око втрачене, каже завідувачка центру мікрохірургії Наталя.
На сьогоднішній день він вже бачить дві стрічки. Я вважаю, що в такій ситуації це справжня перемога і, звісно, перспективи є, але лікування ще не закінчене.
Як лише прийшов до тями, одразу попросився присідати, а далі на сонечко, голубів годувати. Він дуже сильний та позитивний пацієнт, каже щелепно-лицьовий хірург Марія. Як йому то важко, видно з його знімків.
Ось перелом іде. Ось. Отут от перелом. Оце все розтрощено, ось все розтрощено. Перелом всіх стінок орбіти, зовнішньої, внутрішньої, перелом виличної кістки.
Лікування, реабілітація, відновлення. Попереду ще місяці лікування. Далі дороговартісне протезування. Але пережити, каже оборонець, не зламало, хіба призупинило і точно не позбавило почуття гумору.
Глазика нема, а він все одно плаче. Прикинь, як це виходить, я не знаю. Отак. Ну, ми не жаліємо. Ми з одним глазиком повоюємо ще. Чесно, чесно.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина. До восьми років в'язниці загрожує командир одного з відділень обласного військкомату за сприяння в ухиленні військовозобов'язаних від мобілізації. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. На час слідства затриманий під цілодобовим домашнім арештом. Запобіжний захід йому обрали двадцять восьмого липня. За словами Маєвської, затримали чоловіка під час одержання хабаря у сумі дві тисячі доларів Сполучених Штатів Америки.
Під час отримання хабаря посадовця і затримали. Наразі йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два. За такий злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до восьми років з конфіскацією майна.
Суспільне готове надати ефірний час стороні захисту для висвітлення своєї позиції.
Замінюють старі труби на нові. По вулиці Агатангела Кримського у Вінниці тепловики ремонтують теплотрасу протяжністю триста дев'ятнадцять метрів. Розпочали на початку липня, каже слюсар Юрій. Нині проводять зварювальні роботи.
Він заварив стики, а потім я вже починаю запаювати термозбіжною муфтою і заливаю спіненим поліуретаном, щоб не було затрат теплових.
Уже замінили триста метрів труб, залишилося дев'ятнадцять, каже майстер Максим Ясько. Теплотраса була введена в експлуатацію у вісімдесятих роках минулого сторіччя. За цей час труби зносилися. Минулого опалювального періоду тут не раз були пориви.
Старі труби в жахливому стані, тобто вони непридатні, в аварійному. Зараз міняємо на попередньо ізольовані, переварено чотири теплокамери, додаємо дренажні засувки, ставимо нерухомі опори нові, компенсатори, тобто і ділянка вже, ну, не буде аварійною.
Завершальним етапом буде благоустрій території, каже Максим Ясько. Ремонтують теплотраси, де під час минулого опалювального сезону були пориви, зазначає фахівець Василь Сотніченко. Всього таких до десяти. До прикладу, на ділянці по вулиці генерала Арабея замінити потрібно триста двадцять п'ять метрів труб.
Проложили вже два кілометри теплових мереж в двохтрубному виконанні. Все встигаємо, ми притримуємося графіків. Люди працюють.
Загалом Вінницька громада до нового опалювального сезону готова на сімдесят два відсотки. На роботи на усіх аварійних ділянках, каже Василь Сотніченко, тепловики планують завершити до кінця вересня. І нагадує, за внутрішньоприбудинкові мережі відповідають об'єднання співвласників або ж управлінські компанії. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
А це Тіфло, спеціальна програма для незрячих. Ми чуємо, що там Тіфло.
Станіслав Пасарар, інвалід другої групи з порушенням зору, Суспільному розповідає, сьогодні випустився зі школи цифрових навичок, перераховує, чого навчився на курсах.
Навчились дуже багато. Робота в Word, набирати любі тексти, з ними робити і виділення, перенесення, ну, всі, ну, всі форми роботи в Word. Потім в інтернеті також з флешками навчилися працювати.
Викладачка Олена Косовець каже, під час проходження курсу намагалися слухачів ознайомити з різними цифровими середовищами та технологіями.
Незрячі наші слухачі, учасники нашого проекту, навчаються повністю сліпим десятипальцевим методом працювати з клавіатурою. Знаючи всю клавіатуру, далі ми переходимо до основних методів роботи з файлами та папками, вводити текст, форматувати, редагувати текст. Крім цього, ми надавали базові навички роботі в інтернеті.
Саме навчили здійснювати пошук.
Окрім роботи з комп'ютером, навчали і користуватися смартфоном, зокрема, встановлювати програми, які полегшують побут людей з порушенням зору.
Наприклад, сплатити рахунок, замовити одяг, здійснити покупку.
Школа цифрових навичок для людей із порушенням зору діє на базі держустанови «Центр реабілітації Поділля». Школа – це один із напрямків проєкту «Нова якість реабілітаційної допомоги на Вінниччині», каже заступник директора Центру реабілітації Поділля Олександр Шлапак. Реалізовують її за підтримки фонду громади «Подільська громада» та міжнародних благодійників.
Комплексна реабілітація взагалі передбачається навчання життєвих навичок, орієнтування в просторі та мобільності, школа цифрових нав... цифрові навички та навчання писати і читати за допомогою шрифта Брайля. Хто може долучитися? Це люди з інвалідністю, які з порушеннями зору чи взагалі незрячі, а також військові, які тільки втратили зір. Вони звертаються до нас в приймальну комісію, оформляють документи, ми їх беремо якраз на навчання. Що на навчання на школу цифрових навичок, що на орієнтування в просторі та мобільності, так само на школу самостійного проживання.
Заняття безкоштовні. Перший курс тривав місяць. Школу цифрових навичок закінчили шість осіб з порушенням зору, каже Шлапак. Передбачено навчання ще для двох груп на серпень та вересень. Дар'я Красовська, Суспільне, новини Вінниця.
триста двадцять тисяч гривень на генератор потужністю вісімнадцять кіловат збирають у Подільському зоопарку. Його використовуватимуть в разі відключення електроенергії, розповів Суспільному директор зоопарку Євген Ткачик. Збір оголосили сьогодні. Першими свій одноденний заробіток перерахували працівники підприємства. Нині у Подільському зоопарку мешкає багато теплолюбних тварин, зокрема мавпи, лемури, сурикати, валабі, ягуар та в'єтнамські свині. І аби ті пережили зиму, їм потрібне тепло. А ще генератор забезпечить безперебійну подачу води у вольєри, каже Євген Ткачик.
Генератор потрібен, тому що не буде працювати електропастух. Щоб забезпечити життєдіяльність зоопарку, а саме це роботу морозильних камер, в яких зберігаються м'ясні продукти, рибні продукти і молочні продукти. Це робота подрібнювача зерна, це робота насосів, які подають воду для споживання тваринам.
Нагадаємо, Подільський зоопарк – підрозділ обласного комунального підприємства «Агроліс». За словами його очільника Анатолія Іванця, у них на балансі є генератори, але вони не інверторні, потужністю два кіловати. Для зоопарку, каже, потрібен більш потужний. Ікони святих, які є покровителями війська, представили у виставковій залі краєзнавчого музею. В експозиції двадцять п'ять образів Східного Поділля вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, п'ять ікон сучасних художників, розповіла Суспільному музейниця Світлана Шароварська.
Приурочили виставку до тисяча тридцять п'ятої річниці хрещення Русі України.
Тут ікони тих святих, до яких молилися і моляться зараз українці. Це святі воїни Михаїл, Юрій, Іван Воїн, ну і, звичайно, святий Миколай, святий Устиніан, який є покровителями дітей.
Здивована такою кількістю ікон, все таке старовинне, це наче доторкнутися до якоїсь давнішньої історії. Мені дуже сподобались ці ікони, особливо Богородиця, так як мама, я завжди часто звертаюся, коли молюся за своїх діток.
Вхід на виставку платний, вартість квитка п'ятдесят гривень. Виставка ікон під назвою «Святі покровителі України» у краєзнавчому музеї триватиме до двадцятого серпня. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча п'ятсот вісімдесят шість прізвищ.